Війна Ізраїля та Ірана допомогла Дональду Трампу знайти тон, у якому треба розмовляти з Путіним.
Знаєте, я хотів би бачити угоду з Росією. Як вам відомо, Володимир зателефонував мені. Він сказав, чи можу я допомогти тобі з Іраном? Я відповів, ні, мені не потрібна допомога з Іраном. Мені потрібна допомога з тобою. І я сподіваюся, що ми укладемо угоду з Росією.
Війна на Близькому Сході не лише локальний конфлікт, а серйозний виклик геополітичним амбіціям Кремля. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном продемонстрував слабкість диктатора Путіна, говорять аналітики. Попри заявлену підтримку союзнику, Росія виявилася неспроможною суттєво допомогти Ірану, втративши контроль над стратегічними зонами впливу і демонструючи внутрішні протиріччя на найвищих рівнях влади. І одні розмови про можливу зміну режиму в Ірані змушують Путіна помітно нервувати.
Если позволите, я надеюсь, что это будет самым правильным ответом на ваш вопрос. Я даже обсуждать такой возможности не желаю.
Of a different technical age to the Americans, and it's difficult to know what they can do.
Американці змогли скинути 14 надпотужних бомб, пролетіти тисячі і тисячі кілометрів туди і назад, і при цьому Іран навіть не помітив цього.
If the Americans can drop 14 of these massive bombs, travel thousands and thousands of miles and back again without the Iranians knowing about it, they must be thinking, what on earth can we do?
Вони зараз, певно, думають, що нам взагалі робити. Якщо США вирішать піти ще далі, тоді ситуація стане справді тривожною. Тож я вважаю, це дуже чіткий сигнал.
And if the Americans decide to step it up, then that would be a real worry.
Хочеться сподіватися, що це кінець іранської програми озброєння.
So I think this is a real marker. Let's hope it's the end of the Iranian weapons program.
І, можливо, саме це відкриє шлях до мирних переговорів якомога швидше, щоб усі могли знову зосередитись на війні в Україні, яка з британської точки зору є найбільшою загрозою.
And let's hope we can negotiate a peace as soon as possible and people can focus back on Ukraine, which, of course, from a UK's perspective, that is our greatest threat.
А поки світ дивиться на Близький Схід, Путін просувається в Україні.
Путін у публічних заявах намагається підтримати образ сильного лідера, який контролює ситуацію на Близькому Сході. Але факти свідчать про інше.
Насколько успешно расширяется, насколько успешно развивается.
В останні роки Росія пропонувала Ірану сучасні системи ППО, зокрема радянські зразки, які могли конкурувати з ізраїльським залізним куполом. Проте, як повідомляють джерела, Тегеран не зацікавився, навіть на рівні угод вони не просунулися.
Вы знаете, мы когда-то предлагали нашим иранским друзьям поработать в области системы ПВО. Ну, так большого интереса тогда партнеры не проявили. Ну, и все. Что касается договора, о котором сказали, о стратегическом партнерстве, там нет статей, связанных с оборонной сферой. Это второе. А третье, наши иранские друзья об этом и не просят. Так что практически нечего обсуждать.
Після того, як Росія не змогла надати Ірану очікувану військову підтримку, іранські високопосадовці у закритих розмовах називали пропозиції Росії недоречними і незадовільними.
Іранські джерела повідомили Reuters на початку цього тижня, що Тегеран не був вражений підтримкою з боку Росії. На запитання про порівняння з торішнім поваленням сирійського лідера Башара Асада, коли Москва відмовилася надіслати війська або надати додаткову авіаційну підтримку для збереження свого союзника при владі, Кремль відповів, що деякі люди намагаються зіпсувати російсько-іранське партнерство. Росія фактично підтримала Іран своєю чіткою позицією, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, додавши, що міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі високо оцінив позицію Москви під час зустрічі з Путіним у понеділок.
Кремль втратив ключові позиції у близькосхідному регіоні. Спочатку Росія втратила контроль над Сирією, на яку були витрачені мільярди. Тепер втрати в Ірані. Ізраїль системно знищує виробництво безпілотників і військової інфраструктури Ірану. Це позбавляє Москву критично важливого партнера у військових технологіях.
But definitely it's quite a big hit on Iran, given that Syria is gone.
Але це точно великий удар по Ірану, враховуючи, що Сирія втрачена.
So Iran is next.
Іран наступний.
So Russia is losing all the Middle Eastern assets that it had so far, and that is having quite a big impact on the morale of the Russian fascist bloggers, and Z bloggers, because they see this mighty state dismantled with very precise, precise attacks.
Росія втрачає весь свій вплив на Близькому Сході, який мала раніше. І відсутність цього впливу дуже сильно б'є по моральному стану російських фашистських блогерів і всіх їхніх країн, адже вони бачать, що ця держава розвалюється внаслідок дуже точних атак.
Certainly, a lot of the oligarchs that underpin the politics that there is in Russia rely on and have relied for many years on their influence within the Middle East, and then that influence in the Middle East acting as a bridge into influence in Africa and other places where they make their billions of dollars through illicit trade and other things.
Безумовно, багато олігархів, які стоять за політикою в Росії, довгі роки покладалися на свій вплив на Близькому Сході. А цей регіон, у свою чергу, був для них містком для впливу в Африці та інших місцях, де вони заробляють свої мільярди через незаконну торгівлю та інші схеми.
А це вже сіє хаос та розбрат усередині самої Росії, стверджують аналітики. Дмитро Медведєв, соратник Путіна і один з ключових гравців режима, різко висловився про атаку американців на Іран і запропонував дати Тегерану ядерну зброю, за що отримав наганяй від самого Трампа. Та такий, що довелося виправдовуватися, мовляв, не те мав на увазі. Сам Путін теж отримав жорстку відсіч. Він запропонував свої перемовницькі здібності, однак був проігнорований. Трамп сказав: «Владімір, розберися в власних проблемах».
Putin's silence, his alleged close ally in the Middle East, Iran, as you articulated before, supplying him with so much important kit, in their hour of need, Putin has sort of, not quite given them a couple of fingers, but has offered himself as a negotiator.
Тиша Путіна, його нібито близького союзника на Близькому Сході, Ірану, який, як ви вже казали, постачає багато важливої техніки в їхній годині потреби, Путін фактично показав їм середній палець. Але при цьому він виступає як переговорник, що майже смішно, бо навряд чи Путін справді прийде до миру.
Зниження військової допомоги Ірану – кінцева поразка Росії. Раніше Іран щотижня відправляв в Москву вантажі зі зброєю і комплектуючими, особливо для дронів «Камікадзе Шахед».
های اقتصادی و تنظیم شده می‌تواند مسیر توسعه و روسیه را هموار به افق‌های.
Зараз через воєнний тиск Ізраїлю іранська підтримка значно знизиться, кажуть аналітики.
Iran has
Supplied Russia with Shahed 136 drones and drone technologies to manufacture them inside Russia.
Іран постачає Росії безпілотники «Шахед» і технології для їхнього виробництва всередині Росії. Росія обіцяла поставити Ірану сучасні винищувачі, але вони досі не доставлені.
Russia had promised some advanced fighter jets to go to Iran, which haven't been delivered.
Однак війна, що триває зараз між Іраном та Ізраїлем, значно ускладнила ці відносини.
But the war that's going on between Iran and Israel at the moment has thrown a lot of that relationship out with the bathwater.
Як на мене, саме на це Путін натякає.
Путін боїться, що з його імперією відбудеться те саме, що з Іраном і Сирією: втрата союзників, ізоляція, внутрішні конфлікти. Експерти вважають, що ці події впливають на рішення Кремля посилювати репресії всередині країни та збільшувати мобілізацію.
Do you think that that pressure that's coming in as they lose that Middle East support base where they're making lots of money, is going to put additional pressure politically from the oligarchs inside Russia on Vladimir Putin to start to do something?
Чи вважаєте ви, що тиск, який виникає через втрату підтримки на Близькому Сході, де вони заробляють великі гроші, посилить політичний тиск з боку олігархів всередині Росії? Чи змусить це Володимира Путіна щось зробити? І чи є в нього якісь можливості для цього?
And is there anything that he can do?
Можливо, так.
Potentially, yes, and most of them moved to Dubai in 2022, as you know, or Israel, and now they are obviously in a war zone.
Багато з них у 2022 році переїхали до Дубаю, як ми знаємо, або до Ізраїлю. Тепер вони, очевидно, опинилися в дуже гарячій точці війни.
I think the Russian leader will have quite a serious decision to make
Я думаю, що російському лідеру доведеться приймати дуже серйозне рішення восени.
Коли, можливо, останній російський наступ зазнає поразки у досягненні своїх геостратегічних цілей.
in the autumn when the Russian offensive, the last offensive potentially fails to deliver on various geostrategic aims.
І тоді йому доведеться вирішувати, закінчувати війну чи ескалувати конфлікт.
And Putin will have them to decide whether to call it a day or to escalate.
Швидше за все, ескалація вимагатиме мобілізації військ, не просто набору людей за гроші, а повномасштабної мобілізації.
And the escalation probably will require a mobilization of troops.
Конфлікт між Ізраїлем та Іраном продемонстрував, що Росія Путіна не непереможна сила, а держава, що втрачає вплив у ключових регіонах світу. Усе це ставить під сумнів здатність Москви ефективно реалізовувати свої геополітичні амбіції.
So I think in October, Putin will have kind of an option either to de-escalate and go for a ceasefire, or then to go proper fascist.
Отже, думаю, у жовтні Путін матиме варіант або погодитись і піти на припинення вогню, або перейти до справжнього жорсткого фашизму.
And if it is intelligence around developing nuclear weapons capability, which I expect it probably is, then that is what one's concerned about.
Я думаю, що безумовно є зв'язок між Іраном, Північною Кореєю і Росією. І мене дуже турбує, якщо до Росії надходять боєприпаси з Ірану і Північної Кореї, то що ж їде в зворотньому напрямку? І якщо це розвіддані щодо розвитку ядерної зброї, то це те, про що варто хвилюватись.
The North Koreans seem to have some sort of warhead. They have some sort of viable missiles, but the smart money is they don't have the technology to wire them all together at the moment.
Північна Корея, здається, має певні боєголовки, мають життєздатні ракети, але навряд чи поки що мають технологію для створення усієї системи разом.
Now, that would very easily come from Russia, I expect.
А це, я вважаю, вони дуже легко можуть отримати від Росії.
And in the same vein, we're talking about what's happening in Iran with their centrifuges and developing uranium to a level of enrichment that they can then weaponize it.
Так само ми говоримо про Іран, центрифуги, збагачення урану на рівні, що дозволяє виготовляти зброю. Ми знаємо, що у них є ракети, але технологія поєднати все це – це проблема.
We know they have missiles, but having
І є підозри, що Росія у цьому задіяна.
Це серйозний виклик не лише для Путіна, а й для всього російського режиму, який змушений шукати нові стратегії виживання на світовій арені. Адже з втратою Ірану режим російського диктатора лишається на самоті у світі, який не боїться його, а сміється з нього.
Развивать наши вооруженные силы как гарантию суверенного и независимого.